Груші. Оповідання взято з інтернету. Галинко, ти б якось забігла до мене по груші. Уродило їх цьогоріч стільки, що вже й не знаю, куди дівати. А ти ж любиш грушки, щебетала Марія, запитливо заглядаючи в очі подрузі. Груші? Люблю, сказала жінка і чомусь додала. Іван, коли залицявся, цілими відрами їх приносив, та й тепер носить. І тепер? Здивувалася гостя. Ага, он, бачиш, показала на миску, в якій чимало грушок. Певно, дорогою з роботи десь грушку уздрів. Може, й уздрів, мовила Марія, а потім поцікавилася. То коли зайдеш? Завтра, в обід. Тоді я тобі їх вранці назбираю. Біля літньої кухні поставлю, добре? Знову допитливо заглянула у вічі, ніби хотіла проникнути в саму душу. Добре, дякую тобі, відмахнулася від того погляду Галя. Вибач, що на чай не запрошую. Мені потрібно сьогодні ще статтю на другу сторінку написати. Бачу, нелегкий журналістський хліб, нелегкий, зітхнула господиня. Тоді я побігла. Марія попрямувала до дверей. Зачекай, я Маринці гостинця передам, мовила, дістаючи з цукерниці пригорщу бабусиних казок. Це ж її улюблені? Так. Маринка їх найбільше любить, подякувала гостя і зникла за дверима. А Галина сіла за комп'ютер. Ще цілий вечір мудрувала над статтею. У перерві годувала чоловіка борщем та млинцями, які приготувала ще вранці. Наступного дня на роботі заклопоталася. Коректорка Марійка захворіла, тож довелося і за неї сторінки вичитувати. Працювала без обіду. Вже коли поверталася додому, пригадала, що обіцяла в обід забрати в Галини грушки. Нічого, забіжу зараз, вирішила. Відро з грушками, як і домовилася, стояло біля літньої кухні. Жінка пересипала фрукти в пакет. Уже прямувала до хвіртки, коли побачила, що вхідні двері в будинку відчинені. Зайду на хвилину, подякую, подумала жінка. Переступила поріг, хотіла пройти на кухню, де зазвичай у цей час була господиня, та помітила, що двері спальні відчинені, звідти долинають голоси. Галина попрямувала туди та на порозі завмерла від побаченого. Пакет випав із рук, і на підлогу викотилися зеленоокі груші, ті самі, якими її щодня частував коханий. Що?
Що ти тут робиш? Запитала чи то свого чоловіка, який ніжно обіймав Марію, чи подругу, яка горнулася до Івана всім тілом. Галюсю, ти тільки не подумай нічого такого. Я по грушки забіг, тільки по грушки і тільки. І тільки, повторила дружина і вийшла зі спальні. Мимохідь наступила на одну з грушок, розчавивши її навпіл, як і своє подружнє життя.